З приходом весни до нас повертаються пернаті друзі, які радують нас своїм співом та рятують наші садки від комах та шкідників. Давайте розглянемо цих птахів. По болоту так поважно походжає журавель. Розглядає все уважно, і комашок, і гусей. Журавлі прилітають до нас рано, ще сніг не зійшов, а вони вже курличуть у небі. Весною до нас прилітає, на гілці хатку обживає, славиться кращим співаком. Люди звуть його шпаком. Шпак знищує багато шкідливих гусениць, метеликів, слимаків та хрущів. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Це жайворонок. Маленький, сіренький, по гаях літає, гарно співає. Це, дітки, соловейко. Прилітають до нас ще й ластівки, коли на дворі стає тепліше і з'являються мухи, комарі, яких вони ловлять і їдять. Птахи повертаються з теплих країв. Ми їх зустрічаємо та смачними смаколиками пригощаємо. Дітки, а що люблять їсти всі птахи? Так, зернятка. Давайте їм наліпимо цих смаколиків. Розгляньте зернятка, якого вони кольору? Так, жовтого. А якого розміру? Великі чи маленькі? Маленькі. А якої форми? Кругленькі, довгенькі. А скільки їх, мало чи багато? Багато. Перед початком роботи розімнемо наші ручки. До нас пташка прилетіла та на годівничку сіла. Зернятка поклювала, дякую сказала. Для заняття візьміть тісто жовтого кольору, дощечку, тарілочку, серветку. Від великого шматка тіста відщипуємо маленький. Ставимо його на долоню, іншою долонею накриваємо, пальчики разом та коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. І у нас вийшло зернятко. Ставимо його, дітки, на тарілочку. Таких зерняток потрібно багато, щоб нагодувати всіх птахів, тому продовжуємо далі.
Ось і наліпили зернятка для птахів. Птахи, дітки, вам дуже вдячні за такі смаколики. До нових зустрічей!